Отже, продовжуємо фокусуватися на головних і ключових подіях цього тижня. В Україні, зокрема, МСЕКи, як сказав президент, їх розпускають до кінця року, їх не буде, що буде натомість? І взагалі, чи можна Україні вигребти з цієї величезної корупційної ями? Ми говоримо із людиною, яка викрила корупційні схеми у Міністерстві оборони, яйця по 17, пригадуєте? Юрій Ніколов вперше в ефірі Львівської мануфактури новин. Пане Юрію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю, колеги.
Журналіст, редактор проекту «Наші гроші», які розказують про те, куди наші гроші діваються. І дивлюся, у вас прекрасна футболка, десь я її бачила. <laughs>
<laughs> Да, тут мої друзі поділились з одним відомим популярним ломом в Україні. Да, футболка стала знаменита.
Ми вчора в нашому ефірі ми розказували, що на вечірнє звернення Володимир Зеленський вдів таку футболку, звичайно, підгоріло у русні конкретно. І що це означає? Що Володимир Зеленський зараз дуже лояльно ставиться до антикорупціонерів і журналістів-викривачів?
<laughs> Навіть не знаю, я в нього не запитував. Просто от мої друзі, антикорупціонери, йому подарували цю футболку на зустрічі, яка була там, зустріч президента з громадськими активістами. А він її радо прийняв, і оскільки вона дуже прикольна і така, знаєте, креативна, і це зайшло президенту, і от це так вийшло. Все насправді дуже просто. Це просто крута річ, і Центр протидії корупції зараз її буде розповсюджувати серед благодійників там, внески на допомогу в боротьбі.
Угу. Так, ну давайте тоді до нашої головної теми. Знаю, що і ви багато коментували, і взагалі, якби не журналісти, якби не Юрій Бутусов, який сказав, скільки прокурорів, то, напевно, би цієї реакції президента не було. Мені так видається, правильно? Все ми маємо робити за владу.
Абсолютно згоден, да. Абсолютно, да. От, якби не качнули, от якби журналіст не качнув, якби ще там отой дуже розумний член МСЕчки цієї родини не ліг на кровать з купюрами повалятись, щоб це відео завірусилось, так, от цього всього могло б не бути, згоден.
Так, ми, до речі, так, передісторія – це історія голови Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи, ви пригадуєте, цього тюленя із доларами на ліжку. Минулого тижня ми це обговорювали із львів'янами на вулицях. Ми говорили про план перемоги, в якому якраз не було пунктів, а що робити з цим, ну, з цим всім, так? І це людей дуже сильно обурює. Тобто план перемоги демонструється і <clears throat> озвучується в Верховній Раді під гучні аплодисменти, а українці для себе не чують нічого. Ну, такого, що болить, а болить їх от корупція. Так отже, про МСЕКи. Ліквідація МСЕКів, а що буде натомість і чи це може змінити оцю всю, зламати, обрубати цю корупційну гідру в Україні?
Ну, я не знаю, що буде натомість. Обіцяють якусь агенцію, але з когось вона, з космонавта буде, який створена. Там, чи ми корейців якихось купимо, щоб вміли, посиділи там ті ой, в новій, не знаю. Як на мене, мабуть, не дуже правильно просто ламати структуру, да, змінювати організаційну форму, і вони потім чисто на перекладанні паперчиків заблокують, ну, невідомо взагалі наскільки роботу. В принципі, важливо, да, для країни. Ну, військовим МСЕКи дуже потрібні. В тилу людям дуже багатьом потрібні МСЕКи, які розподіляють там хворих і здорових. От, тому не готовий говорити, що це нормальна історія, але дуже сподіваюся, що буде реалізована насправді інша, більш важлива, на мою думку, мову про цифровізацію стосунків у цій галузі, да, тобто переведення спілкування лікарів з пацієнтом <laughs> в електронний вигляд, коли зменшується можливість для передачі просто хабаря. Да, все відбувається десь в реєстровій штуці. Да, там, і питання не в тому, що крипті навіть кинути, там просто зникає зв'язок між конкретною людиною і лікарями. Да, і ніхто не знає тоді навіть з кого хабар брати. От це важлива історія. Те, що я говорив з представниками, ну, влади і з айтішниками, вони кажуть, це реально питання кількох тижнів, ну, можливо, місяців. Тобто це можливо зробити, і це справді буде повертати лад в цю сферу. Але ще дуже важливо, це те, що, ну, демотивує дуже військових на фронті. От у мене там двоє близьких моїх служать прямо зараз на передовій. Так от вони розповідають, що це їх, звісно, гнітить дуже, вся ця історія. Ну, несправедливість, і вони ж то, у них в підрозділах постійно не вистачає бійців. І вони бачать, як в тилу ця історія з ухилянством розрулюється не на користь фронту. Так от, для них, звісно, важливо наведення порядку і покарання винних в цій історії. Покарання винних – це, звісно, прокурори і всі ті, хто там нахапався цих довідок, про що вони інваліди, мають бути їхні довідки переглянуті, вони мають заново пройти комісії і довести, що вони справді інваліди, а не вони, знаєте, не запалення хитродупості якесь там третьої стадії, при якому там дають групу От. Якщо буде виявляти, що ці людей довідки фейкові, вони мають <coughs> за це бути миттєво звільнені. Я зараз кажу навіть не про кримінальну відповідальність, а просто їх мають бути звільняти. Їхні інвалідності, звісно, мають бути скасовані, і тоді ми будемо мати купу людей призовного віку без інвалідності і без броні, яку нам надають державні органи чи прокуратура. Тобто це відразу готові клієнти для ТЦК. От, і я
Та, дуже багато вивільняється.
думаю, що це фронтовики дуже оцінять таку історію.
Ви думаєте? Ну, і от ваші військові кажуть, от якщо цей прокурор, який собі зробив інвалідність 36 чи 40 років, всього-навсього працюючи 11, або так, як історія із хмельницьким прокурором, який отримав інвалідність, перебираючи справи на кріслі, так, важку, важку інвалідність, та не знаю,
Впевнений. Да. Да. Важку травму отримав. У 2005 році він читав справу, отак лежить папірчик, і щось якусь таку травму опасну для життя отримав, що аж в 2017 році пішов і отримав ту групу по інвалідності. Через 12 років йому прилетіло в голову ще щось таке, що змусило його.
що він насправді тоді травмувався.
Да. От, коротше, військових, звісно, ця історія реально потішить, бо вона ж, до речі, вона всіх нас має потішити, оскільки, от, знаєте, у нас в Україні багато вже чого було. Була корупція, була і боротьба з корупцією, але от невідворотності покарання ще якось не було. Да? Ну, в тюрмах нікого, <laughs> за ґратами нікого. Ну, от, ми навіть не знаємо, скільки ця хмельницька мсечка там просидить. Зараз її заставу, то, звісно, велику поставили, вона не може вийти, да? Але, як ми бачили по багатьом корупційним справам, застави, зрештою, знижують, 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 і вони потім виходять. Ну, от, голова Верховного суду Князєв, да? Прекрасний мужчина, отримав мільйонну зарплату, але все-таки залетів на хабарях. Йому поставили високу заставу, а потім знизили, і він вийшов. Міноборонівців минулорічних за яйця, яких там ото хапали, теж повипускали зрештою. Може бути тут і так. Тому я дуже сподіваюся, що влада візьме за це за голову і не буде чекати, поки українські дроноводи з фронту свої впівішники не почнуть розвертати додому. Бо настрої, я кажу, киплять, бурлять, я такого ще за час війни от реально не відчував, не бачив, не чув. Але от це здіймається без всяких ІПСО. От те, що відбувається просто зараз, ну, на жаль, у нас гіршого стану і на фронті, і в тилу, мені здається, за останній рік, півтора-два не було. Ну, гірше таки, знаєте, лютий 24-го року, 22-го року.
Та що говорити про військових, це дуже сильно демотивує і в тилу, і тих, хто займається волонтерством, тобто віддають останні гроші. От я спілкуюся із громадами, в яких, знову ж таки, згідно проекту бюджету, в них забирають ПДФО, а потреби військових все рівно є, і вони все рівно звертаються, і громади все рівно допомагають, бо там же ж свої хлопці, земляки воюють. От. А тут от така от, вибачте, фігня малята з
Ну, да. Да.
прокурорами-інвалідами.
Безумовно, да. І тому, ну, ще дуже важливо, як на мене, щоб правоохоронці хоча б почали відпрацьовувати тих людей, які давали хабарі за ухилянство. Ну, бо є випадки, коли, скажімо так, списки хабародавців знаходять у цих хабарників. І цих людей, я теж вважаю, треба відмічати кримінальними провадженнями, аби всі отримали сигнали необхідні. Не тільки хабарники, що не можна і брати, а й українці, які теж є учасниками цієї конвенції. Конвенція звучить так. Я, звісно, проти корупції, але треба, щоб мій кум, у мене був кум, який може все порішати. Так от, щоб і учасники конвенції отримали теж сигнал від держави, що цей стиль життя не толерується.
Угу.
І тоді це буде нашим шансом на виправлення. От як би це пафосно не звучало, але це наш шлях стати Україною, а не трошки покращеною Росією, знаєте, такою малоросією, light corruption для Заходу. От, оце наш шанс виправитись. І як би це цинічно не звучало, але війна – це криза, яка дає нам можливість змінитись досить швидко, а не в результаті там десятиріч еволюції і, скажімо так, <laughs> спетлювань від цього курсу.
Я ще тут, знаєте, в мене ще є така підказка для правоохоронців, якщо в них є, буде така воля добра, політична, дійсно це все розслідувати, хто призначає МСЕКи? Це вже політичне питання. Тому що обласні ради, так, ну, тобто та Тетяна Крупа 16 чи 17 років вона була призначена ким?
Це абсолютна історія міністра.
Хмельницькою обласною радою. Тобто це і в віданні політичних сил і політичних еліт на місцях. Тут теж цікаво перевірити наявність в них інвалідності.
Да, абсолютно. І, до речі, це досить просто робиться, бо у всіх бухгалтеріях, у всіх державних установ всі прекрасно знають, хто там за що отримує гроші. Ну, це в електронному вигляді навіть існують ці реєстри. Тому це дуже просто. Ну, дайте це айтішникам, вони вам за кілька хвилин просто зроблять цей аналіз по всій країні. Тобто по всій країні аналіз такий, знаєте, список людей, до яких виникають питання з натяком на оце. І я думаю, оце був би потужний фінал.
Так якось це все, ну, так якось просто на поверхні і очевидно, так. Але про те, що десь якісь є такі дуже песимістичні прогнози щодо того, чи дійсно буде ретельне розслідування і чи будуть всі винні притягнуті до відповідальності, чи буде невідворотність покарання, є великі сумніви, тому що ми вже це проходили, правильно? З ВЛК.
Да?
Так, ваш пост скрін, тест на уважність нашим глядачам. Так, ви написали, що саме він пояснює, чому я скептично стосовно сьогоднішніх рішень Зеленського по МСЕчкам і прокурорам. <laughs> От, це 23-й рік. Що відтоді відбулося? Ну, так само були гучні затримання керівників ТЦК теж.
Нічого.
Ну, це якось поміняло, це якось покращило мобілізацію, це покращило довіру до ТЦК? Ні.
Ну, я не бачу змін якихось. Навпаки, ну, от, я просто мешкаю в Києві, я ну, серед киян ходжу, тобто тут живуть мільйони людей, це зараз, ну, найбільше просто місто в країні. І, звісно, тут ще й багато не тільки киян, а ті, хто тікав з інших міст прифронтових. От, тобто настрої такі, що я б не сказав, що це якось поки що покращило всю цю історію. Одних затримань, кілька затримань, які відбулись в останні дні, ну, поки що мало для загальної зміни ситуації. Але це дуже важливо, вони хоч якось дають нам шанс зараз збити хвилю, ну, демотиваційну. От, я дуже сподіваюся, що просто системні зміни, які треба зробити дуже швидко, ну, не дадуть нам просто програти війну теж дуже швидко. Бо я ж кажу, настільки поганої ситуації, як у нас є зараз, ну, давно не було.
Угу. Так, і тепер давайте поговоримо про відставку прокурора. Не дуже йому там було і особливо комфортно, він більше займався військовополоненими, там злочинами Росії, не зовсім говорив і займався корупцією всередині, зокрема, структури української прокуратури. А щодо Ляшка, щодо МОЗ. МСЕК – це безпосередня відповідальність Міністерства охорони здоров'я, хоча Ляшко на останній прес-конференції сказав, що ну, це трошки інше, це не їхнє.
Ні, це їхнє, то він мав на увазі, я не визначаю, хто там в області голову МСЕК, але центральний МСЕК призначає особисто він. Тобто там це є таке бажання просто захистити власну дупу від закидів. Але насправді Ляшко наверху цієї вертикалі, весь обсяг повноважень у нього є. Єдине, що у нього нема, великого бажання ламати цю вертикаль. Ще рік тому, ми от реально, це легко нагуглити, кожен зможе, у 23-му році він обіцяв вже реформувати МСЕК, щоб станом на зараз він був реформований. Але нічого не зробив. Мабуть, йому теж, як і всім іншим, було дуже цікаво зберегти існуючий стан речей, розклад цієї історії. Ну, бо, як кажуть, у них у всіх був перед очима приклад, позитивний приклад. Діти вінницького лікаря МСЕК став, ну, один з них став радником президента Зеленського, а лікар це їх випустив у світ аж на великому такому фінансовому підґрунті. Він десь, працюючи в МСЕК, заробив на 13 квартир і там 4 Тесли. Тобто для всіх це такий приклад, що ну, якщо такі люди стають радниками Володимира Зеленського, ну то ж, навірно, то якось хороша система. І якось не піднімається рука ламати <laughs> таку вертикаль. От, я ж поки не догрались до того, що зараз за таке може прилітати в голову вже конкретно, ну, бо люди вибішені такою несправедливістю.
Так, знаєте, якщо <clears throat> вести чесне розслідування, то можна вийти на себе і можна легко вийти в офіс президента. Хто у нас там відповідає за правоохоронну систему? Так, третя людина після віце-президента.
Да. Олег Юрійович Татаров, да, Олег Юрійович Татаров, от в якихось от історіях він може миттєво щось там зробити, да, от там покарати якогось бізнесмена, який там дозволяє собі рота відкривати. А в якихось історіях, там, де треба прокурорів карати, у нього все якось ламається, зразу нічого не працює. Ну, не можна систему розкачувати, змінювати, там і ще щось. Не шатай, да, будку, а то впаде. От оця от вибірковість тут можу, тут не можу, знову таки продовжує вибішити українців. Ну, от. Я дуже скептик стосовно того, чи їм вдасться, не песиміст, а скептик. Да? Я поживу, побачу, да, які вони кроки будуть робити. Мої колеги з Центру протидії корупції обов'язково через певний час спитають, ну, запитами, які результати конкретно по рішенням РНБО, от цим, що зараз прийняті, і будемо всім українцям пояснювати, так от, що ж насправді зробили після таких доленосних історичних рішень.
Ну так, ми бачили неодноразово гучні затримання, перевірки, мішки грошей, матраси з грішми, гроші у тубочках, а потім ті люди якось успішно уникали покарання і просто тікали з країни.
Ще одна історія щодо народної депутатки Кормушкіна, так, її взяли на поруки. Взяв на поруки Арахамія і Віталій Кім. Віталій Кім — гірке розчарування просто, ну, особисто для мене, для чого це йому було, незрозуміло. Але знову ж таки,
А чого ви їм були очаровані? Ну, людина щонайменше рік уже в корупційних скандалах на мільярдні суми, а ви досі очаровані були? Ну, правильно.
ну, та, не можу сказати, що очарована, але для чого йому це треба було, на що йому треба було вписуватися за депутатку, не зовсім зрозуміло.
Ну, я не знаю. Можливо, вона йому подобається. Можливо, у них там щось спільне є. А чому Арахамія за нею вписався? От там купа слуг народу отримали кримінальні підозри за останній час. І от Арахамія за них так не вписався, за неї вписався. Не знаю, можливо, подобається їй. Можливо, вони щось там собі знають за неї. Неважливо, просто от, <laughs> як кажуть, маємо історію, звичайно, з кримінальним звинуваченням незаконному збагаченні. Тобто за неї якісь політики вписуються. Як на мою думку, вони мають на помийці опинитись усі разом за такі речі. Маю на увазі на історичній помийці, в будь-якому разі не закликаю до методів прямої демократії.
Так, ну така. Так, давайте тепер про те, що заявив Зеленський про внутрішній план. Як на вашу думку, що мав на увазі президент? Чи дослухався до критики, яка лунала в українському інформаційному полі, в українському суспільстві щодо плану перемоги, що українці, в принципі, для себе нічого не почули? Ну і чи...
Чесно, я не цікавився. Я навіть не цікавився його внутрішнім планом, бо всі його внутрішні плани, ну, умовно кажучи, піарні заяви, ну, не мають жодного сенсу зараз. Зараз, кажу, повторюю, буду повторювати ще раз. Ситуація настільки вже погана в енергетичній сфері, безпековій на фронті, що зараз заяви ля-ля та поля не мають жодного значення. Тепер тільки конкретні дії мають значення. От рішення РНБО, яке було спрямовано на вирішення великої несправедливості і корупційної біди в МСЕКах і ВЛК, от їх виконання має значення. А от те, що там малюється там на папірцях і в речах, то не має жодного значення. Зараз, на жаль, вже ситуація геть не та.
Угу. Так, дивіться, пане Юрію, історія Ткачука – це наша історія, тому що Львівська академія, ми неодноразово про це говорили.
Да.
Ви розбиралися по ситуації з незаконного збагачення і хто як закрив провадження. Можете нам розказати трішечки?
Можливо, молодь не пам'ятає, да, вже покоління вже підросло людей, які не пам'ятають, хто такий Насіров, там, Мартиненко, да, Холодницький.
Ну, я пам'ятаю прекрасно. <laughs>
Да, але ж я абсолютно переконаний, що у вас в аудиторії вже є люди, які виросли без цих прізвищ в голові. Так от, вже давним-давно було правоохоронцям відомо, що керівник от Львівської академії сухопутної, ну, скажімо так, не дуже доброчесно збагачувався, і була проти нього кримінальна справа, от історія ще це років 7 тому, якщо я не помиляюсь, 8, яку допоміг злити в унітаз Назар Холодницький, тодішній очільник спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яка й мала би довести то до пуття до ладу і посадити всіх винних в тюрму, як називається. Але в тому числі його стараннями справа нікуди не пішла. Пан Ткачук лишився і на волі, і на посаді, а Назар Холодницький собі знайшов у нього потім роботу. От працевлаштувався, от, як би це цинічно не звучало, але він пішов працювати до того, як виглядає, кого він порятував від тюрми. Як це назвати? Ну, є, звісно, там юридичні визначення, конфлікти інтересів і всяке таке, але, як на мене, це просто свідчення абсолютної гнилості людей і системи.
Так, ворон ворону око не виклює таке. А Ткачук, а ти мені винен, ти мені должен. <laughs>
Да. І в ітогі там, коли не виправили історію з ними, які порядки там будуть в цій сухопутці?
Так.
Ну, скандали не один, да, був з тим, що курсантів там гноблять, примушують мовчати просто.
Угу. Ну, давайте ще на завершення про хороше. Так? Законопроект, який цього тижня підписав президент, про відкриті кошториси. Це є, я вважаю, що перемога в першу чергу для журналістів-розслідувачів, для того, щоб ми бачили все абсолютно прозоро. Чим це важливо?
Ну, відкриті кошториси дозволять всім, вам, нам, всім журналістам України перевіряти будівельні проекти в досить простій формі. На предмет завищення цін виявляти там такі речі, як бетон, арматура і так далі. Чому це важливо? Тому що у нас на будівництво, от зараз навіть під час вторгнення, іде, ну, тендерять приблизно стільки ж, скільки і на зброю, там, півтрильйона гривень на рік. Тому, ну, скажімо так, це будівництво, мені здається, важливіше там, ну, від багатьох корупційних яких історій у нас є. От, звісно, журналісти мало володіють інформацією про те, як це читати. Саме тому я і мої там товариші постійно проводимо різні тренінги, вчимо роздивлятися ті кошториси, для того, щоб дуже просто виводити чиновників на чисту воду. От, наприклад, сьогодні наші гроші повідомили про те, що в Житомирській області в одному з містечок вирішили побудувати житло для переселенців, ну, з інших там захоплених місць України вже. От, вирішили побудувати такі каркасні 10 будиночків, от будиночок на дві квартири, умовно кажучи. І для цього <laughs> вони взяли гроші у норвезького благодійника, бізнесмена, 25 мільйонів гривень. Ми влізли в кошториси, нам, слава Богу, цього разу вони були, і побачили, що там просто втричі завищені ціни на будівельні матеріали. Ну, от просто береш, порівнюєш з житомирським же ж прайсом якимось, або там сусіднім Києвом, там бетон, арматура, там блоки, труби. І просто бачиш, що там в 2-3 рази завищені ціни. Ну от зараз будемо спробувати. Переклали вже цю історію на норвезьку мову, щоб <laughs> мову норвежцям показати про це все.
А, вже переклали.
Да.
Я читала цей матеріал «Бідний норвежець», але це так огидно, це так гидко просто.
От, і от щоб не було гидко, це треба виправляти. І саме от на це і буде і спрямований цей закон для того, щоб примушувати публікувати ці дані прозоро. Ну і відповідно журналісти мали змогу це прочитати. Ну і чому я закликаю всіх долучатись до цього двіжу, оскільки, ну, у наших грошей точно рук на все не вистачить. Да? Ну, у нас всього четверо є, пихтимо як можемо. І ми, звісно, не можемо закрити всю Україну. А от колеги саме з регіонів, ну тут, хлопці, ваш зоряний час. Да? От ви зможете розкривати все, що відбувається у вас. Звісно, я розумію ризики і небезпеки, умовно кажучи, житомирському журналісту розкривати житомирські оборудки там влади, ну тоді можете обмінюватися регіонами. Да? Житомиряни хай пишуть про Рівне, Рівне про Луцьк, Луцьк про Житомир. Да? Щоб не боятись тиску з боку там губернаторів, мерів там, і так далі. Я абсолютно, я сам вихідець з сумської газети, я розумію, про які безпекові ризики йдеться в цій історії. Але якщо цього не робити, тоді нам буде постійно стидно спочатку, а потім від нас відвернеться весь світ. Ну, бо що корупційне болото, да, туди приходять іноземці з допомогою, їх обдирають як липок. То навіщо нам підтримувати ту Україну? І зрештою у нас кончиться все тим, що наступний президент матиме ім'я не Володимир, а Владимир. Та й потім.
Так, і дуже погано ми виглядаємо в такому світлі. <clears throat> Наших глядачів я просто закликаю прочитати і цей матеріал, і інші, підписатися на наші гроші і активно долучатися. Цей закон підписаний, тобто зараз вже є кошториси всі відкриті, так? Чи йде мова про наступні тендера і...
Ну, умовно кажучи, і воно вже зараз то є частина відкрита, вже й зараз деякі бояться, ми там залякали багатьох. Ну, а тепер мають бути всі відкриті. Да? Якщо хтось не відкриває, тепер у журналістів ще додається така опція. Друзі, а закон вже є, а ви не відкрили. Привет, привет. Тобто з'являється інструмент для того, щоб тиснути на владу, аби вона припиняла погані практики.
Угу.
Так, тобто попереду нас чекає багато цікавого. Ну і не зовсім
Дуже сподіваюся.
приємного, як для нас, простих українців. Бо так виглядає, знаєте, що в нас війна, але війна для бідних, так? <laughs>
Ні, я б назвав би це так, війна не для всіх. Ну, у нас ще, на щастя, не дійшло до того.
Не для всіх.
Да. Тобто у мене на фронті, ну, дуже багато знайомих і забезпечених. І, ну, вибачте, навіть мільйонери там є. Ну, тому це не війна для бідних, тобто, от, але війна, те, що вона несправедлива, да, цей момент є. От з цим варто боротися.
Так. Пане Юрію, я дуже дякую, що ви до нас долучилися. Будемо за вами стежити, читати «Наші гроші» і наших глядачів закликаю. Юрій Ніколов, журналіст, редактор проекту «Наші гроші», той, хто викрив яйця по 17 <laughs> гривень. Так, дякую, дякую вам.
Дякую.
Слава Україні.
Героям слава, удачі нам усім.
Дякую.